Друзі, ще раз привіт. Доба добігає кінця. І я хочу сказати дві речі. Перше, тим, хто вже збирається лягати спадки і сьогодні вже задонатив, підтримав наш збір в яблучко, під час якого ми збираємо на ударні дрони літакового типу Дартс. Спасибі вам величезне за ваш донат, за підтримку, за репости. На добраніч, солодких снів, тихої ночі. А тим, хто ще цього не зробив, велике прохання задонатити просто зараз і не відкладати на завтра, тому що завтра цей збір закінчується. Ви звернули увагу, що ми сьогодні так цілеспрямовано тільки на один вид номенклатури зробили акцент по закупівлі. Завтра цей проект закриється, ми зберемо якусь кількість грошей, купимо якусь кількість дронів, і після того повернемося до інших поточних проектів і до поточних закупівель. Тому, будь ласочка, перед сном, перш ніж в люлю, донат, і тоді з почуттям виконаного обов'язку. Ну і, звичайно, ще разочок звернення до наших друзів у Північній Америці і, можливо, тих в Європі, хто ще не так скоро буде лягати спати. Донатьте. Дяка.